Місце Москва, метраж 112 км, кімнати 4, висота стель 3,5 м, дизайн Олександра Пармон. Коротенько. Дизайнер Олександра Пармон працює з замовниками вже вдруге, тому встигла добре дізнатися їх інтереси і переваги. Проект вийшов незвичайний, в ньому ніби дві різні квартири. Одна в стилі мінімалізму з брутальними деталями і чорними стінами, друга – легка і парадна сучасна класика. Подробиця. Замовники хотіли розмістити в квартирі кілька основних функціональних зон: приватну спальню із суміжним кабінетом і власною ванною, кухню-вітальню з кабінетом на лоджії і зі зручною їдальною зоною, функціональний передпокій з великою кількістю місць зберігання. Також потрібна була дитяча, щоб її можна було видозмінити з часом без капітального ремонту. Вікно дані шар, вікно дані шар, вікно дані шар, фюш подія, банер, загальний, банер-контейнер, ідентифікатор, банер 8 7 0 9 6 7 5 2 4 0 3 8 1 1 9 4 2 1 1 1 6 9. Громадська зона розташована в найсвітлішій частині квартири. Тут часто буває сонце, тому для цих приміщень вибрали прохолодний нейтральний колір. Він поєднується з дерев'яною підлогою і дає відчуття повітря і деякої парадності. Постери з героями мультсеріалу «Футурама» примирили замовника з класичним і світлим оформленням вітальні зони. Спочатку на такому концепті наполягала його дружина, і саме на цьому етапі проект розділився на світлу і темну сторони, чоловічу і жіночу, хоча приватна темна зона комфортна для них обох, розповідає дизайнер. Приватна зона оформлена в темних затишних тонах, дуже комфортних для обох подружжя, їм подобається проводити час у просторі, схожому на затишний кокон, де є безліч сценаріїв підсвічування та текстур матеріалів. Вікно дані шар, вікно дані шар, вікно дані шар, пюш подія, банер, загальний, контейнер для банерів, ідентифікатор, банер 8786093, 4646 ЕЦ9 АБ 019 Е50921Б. У майстер-санвузлі передбачені душова зона з нішею і піддоном зі штучного каменю, інфрачервона сауна, широка підвісна тумба для раковини, унітаз, гігієнічний душ, а також зберігання над інсталяцією і закриті стелажі з боків від раковини. Душовий комплект підібраний з верхньою лійкою 4040 вбудованої в стелю душової зони. У коридорі зліва від входу знаходиться закритий стелаж з нішею для сидіння і відкритими торцевими полицями. У ніші передбачено розміщення верхнього одягу на вішалках-гачках, навпаки розташований глибокий шафа, частина якого відведена під інтернет-обладнання, електро і слабкострумовий щиток.
Також в ньому будуть зберігатися пилосос, драбина, стелі дуже високі, і залишиться чимало місця для зберігання одягу та інших речей. У шафах передбачені антресолі висотою 900 м для зберігання рідко використовуваних речей і сезонного зберігання. Бренди представлені в проекті: кухня, оздоблення, фарба, фаровбал, плитка на фартух, адекс, підлогове покриття, керамограніт, неодом, побутова техніка, бось, змішувачі, тімо, мийка, омийки і гостина оздоблення, фарба, паровбал, молдинги, європластмеблі, стільці обідні, стобідній стіл і модерн, техніка, електрокамін, реалфламе санузли, оздоблення, керамограніт, неодом, італон, підлогове покриття, керамограніт, неодом, італон меблі, тумба в гостьовому санвузлі, белбадно сантехніка, ванна, састалія, унітаз, роца, інсталяція та унітаз інсталяцією, вассергаюс, змішувачі та гігієнічний душ, тімо, раковина, ботчі, освітлення, денкерс прихожа, оздоблення, фарба, фаровбал, меблі, консоль, ларедою та спальня, оздоблення, декоративні покриття, децоріці, меблі, тумба ікеа, текстиль і декор, дзеркало. Ого-го, установочка, освітлення бра, стлюце дитяче, оздоблення, фарба, фаровбал, шпалери, ребелвалс, меблі, приліжкові тумби ларедою та пеленальний комод ікеа, освітлення, денкерс гостевая, оздоблення, фарба, фаровбал, меблі, приставний столик, слейн, декор, підставка під кашпо, лаформа, освітлення Денкірс. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.ru.